Наш Бог Творець, Він створив людину, Він створив все на цьому світі, і Він поселив людину в раю. Він поселив людину біля себе, і людина мала можливість бути з нею, бути при благодаті Божій, при Його сяві, при Його святості. Але людина вчинила гріх, і вона цим всім втратила. Вона втратила Боже благословіння, і вона відійшла у темряву. Єдиною людиною, Богом, який прийшов на цю землю, який може вернути нам це світло, це є Ісус Христос. Він своєю жертвою, своє воскресіння, Він віддав нам наше благословіння, Він вернув нам надію на вічне життя. Ісус Христос є наше світло. І зараз під час пісні хору я хочу, щоб кожен з нас подумав, чи є Ісус світлом в нашому житті і як Він світить. Амінь.
Завжди. Бо Він живе, Ісус живе, радість спасіння для всіх Він дає, пісня хваління лунає в серцях, Ісус є світло життя. І тепер радію в нім, славлю Ісуса мого, за вічність Богом небеса, що Він дарує для всіх. Бо Він живе, Ісус живе, радість спасіння для всіх Він дає, пісня хваління лунає в серцях, Ісус є світло життя. Ісус є світло, Ісус є світло, Ісус є світло життя. Ісус є світло життя, світло життя. Ісус.